Глеб, піднімайся. Вот, ще сам, сам тащи, не спіши.
Ні, ти прийняв, спробував, молодець. Там доволі питань, питань немає, але ж, але ж просто дивись, якщо ти йдеш перший на м'яч, о, ти поняв?
Не спіши. Голова! Зараз.
Це я.
В нього, в нього, Тимур! В нього! Ще!
Бодя, ну тобі самому не смішно, ні? Три рази!
Три человека, три.
Три рази не попасти по м'ячу, пацани.
И три человека.
Ну, ну це просто капець.
Три человека, три раза не попасти.
Андрюха, а ти назад, удобнее буде.
Ой, ще й Тимур в той же клуб попав, да?
Сзади! Спокійно, Глеб, спокійно!
Та пий, пий, поки зараз і
Перед буде перепінати?
трошки наїсться Саня.
Офсайд.
Трошки наїсться, та й
Двох стоїте в офсайді.
Коли буде нічия, буде?
Марік, а удобнее було Дані котить. Глеб два метри від тебе, а Даня хоча б п'ять.
ну, шансів немає взагалі програватися, тому що пацани грамотно, розстановка грамотна, вони не втрачають позиції, а вони в одну в іншу сторону.
Уже стали. Спокійно. Думай, в центрі. Быстрее! Ще! Андрюха, не бійся.
Хто нападає? Келлер, що з тобою вообще? Хто завгодно, але ж не ти.
Бий, Тимур! Тимур! Чому ти стоїш, Тимур? Спокійно, приймай. Сзади. Куда попало? Ти сам.
Тимур, не притискайся сильно до захисту.
Паша, открывайся.
Не притискайся, десь, десь маєш бачити Даню, маєте вдвох просто атакувати.
Шукай пас. Паш, Кирилл, піднімись, попроси м'яч у Паші.
Ти що, оператора? Не бийте.
Паша, давай я кину. Его, его! Саша!
Другу, Андрій.
Я.
Ну тут стіну.
FORTIS, хто буде забивати голи? Ваня в офсайді!
Андрюха, а що ти став? Хай стінку хоча б. Сзади, сзади!
Ого. Прийомчик. Давай.
Не фоли! Не фоли!
Бегай, бегай, Андрей, подача, Андрей! Тимур, голова! Глеб, подавай!
Барінов, ти спеціально це робиш?
Глеб подає! Глеб!
Ти спеціально це робиш?
Нет, Даня, иди подавай! Дань, иди подавай! Тимур! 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 Стань трішки сюди і замикай дальню.
Саша Буткевич, заміна. Саша, після цього кутового заміна.
Це не куди не. Це ти.
Швидше пас!
Це мені не кіно.
Та ворота.
Перетягну. Ванька, давай. Що ти тут до останнього
Лимар, смена! Илюх, выходь. Андрюха, смена, Бодя, выходь.
Форму зону.
Тимур, смена, Кабійський, выходь.
А я не выйду.
Бодя, де твоя позиція?
Да-да. Ще один тайм у нас.
Що ти, що ти прийшов?
Сейчас вместо э, Марика.
Іди грай, який, блін, я сказав Буткевич.
Пас! Забить!
Саш, ну будь ласка.
Ну, ти, в принципі, багато стоїш, розумієш? Глеб, подбор! Глеб, подбор!
Чудово, Вань! Помагаємо Чиголю. Вань, то вже треба було з подачею щось там думати.
Марик, смена!
Хто справа грає, я не розумію. Бодя. Бодя, я не розумію, хто справа грає. Ну то грай справа, не лізь на позицію е, Тимура.
Кирил, ти должен відкриватися лицем до мене!
Ти маєш просто в відкритій зоні бути, інакше як він тобі пас дасть, якщо ти біля нього стоїш. От ти тут же, ти тут же маєш просити.
Ілюх, спокійно, не бійся, ти вже взрослий, Ілюх!
Бодька,
Вот давай я. Вот, я подам, я подам.
швидше, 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 швидше.
Да, Жор, ты даже не на этом фланге, ты нападаешь.
Вийди в центр свій!
Есть!
Що ти сюди прийшов?
Жора! Ой.
Тимур, я тебе посажу на заміну, ти просто стоїш.
Не трогай, не трогай, не трогай.
Ти зону м'яч навіть не борешся.
Ілюха, піднімайся, Ілля! Та вперед грай, Паша! Борись, борись за м'яч! Дай! Кирил, ще! Спокійно, на м'яч, спокійно! Играй, играй, играй!
Так, граємо наш м'яч, поїхали.
Ваш мяч, играем дальше.
Супрунюк, забігай, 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 забігай! Ось, ось тобі ідеальний пас.
Паша! Краще в аут!
Да, е, Дань, шнурки. Даня, шнурки.
Так, Тимур Румак буде е, міняти Глеба. Тимур Войтко буде міняти Глеба. Марік буде міняти... Е...
Баринов, ти забув, що я сказав?
Марік на дальній флорі буде.
Над корпусом, вчіться, пацани.
Справа грати. Нікона. Справа далі.
Такого не навчать, окрім як на корпус.
Піднімаємося! Не паліть! Бігти, Кирил, бігти, не спіши!
Поможіть Келлеру. Так, що ж не працює? Ну?
Дань, ззаді гравець, Дань. На м'яч дивіться. Ножку жорстче.
Та вийдіть ви з кучі, троє Фортіса стоять один біля одного.
Я замість Вороненка. А можна вместо вас?
Дімка, якщо на нашу е, сторону атака, ти прямо на лінію заходь, зрозумів?
Толя! Накривай поляну.
Прямо на лінію воріт вставай, там буде більше шансів. Бо парашутики вони закидають, вони на три метри вийшов, то звичайно важко.
Играем, играем. Да, Кирилл? Тільки щочки в хвост тобі здорово.
Пан Роман.
Ні, Сань, ні, ти маєш підключатися в атаку з Бодією разом. А не стояти і нити. Вийди, вийди трошки до Жори.
Цепляйся. Тобі цепляйся, перельот буде. Цепляйся.
Бодя є!
На м'яч, спокійно.
Ти знаєш, що Іван?
Ще, цепляйся. Перельот буде. Бодя, якщо ти не будеш старатися швидше ударити, тебе не буде виходити.
Бодя, поможи, поможи, Бодя!
Спокійно, приймай.
У.
Алло, рот закрий. Игрочок. Давай рот закрий і играй.
Так, вот що твоя задача була?
Не фоли.
Бодя, помогай.
Піднімаємося.
Забігай, одразу, забігай. Да, давай, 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 давай. Даня.
Шукай Тимура! Тимур!
Добре? Шнурки, Данька, шнурки зав'язуй, щоб не, не перечепився.
Тім, Капійський, працюй більше, бігай більше. Ти зараз сядеш і будеш розстроєний, що ти не втомився даже, розумієш?
Сашка, якщо ти забігаєш, то це буде. Тебе класна позиція. Ви разом з Бодькою просто, ну, грайте в атаці.
Шире стань, стань шире, щоб зони були.
Коли вас на, на нашу штрафну.
Стань, шукай.
Тепер дивись, щоб не забіг за спину тобі.
Шукай, шукай зону. О, дивись. Тільки піднять треба, кочеряшка. Ілюха в поле.
Наш. Меня не...
Саша Барінов, як ми кидаємо аут?
Играй, играй. Давай, давай.
Да я ему давал еще вин.
На мяч дай. Цепляйся, Тима. Другу, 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 диагональ. Умничка. Кирилл, дуже узко. Кирилл, шире трішки. Чорні аут.
Чорні, чорні. Гатне аут.
Чорні.
Гатне.
Чорні аут. Що, Даня? Давай назад, Даня.
Даня є! Щиголь! Щиголь! Давай без бруду, давай без того поштовхів і футболу. Щиголь, а був Даня відкритий, він кричав тобі пас.
Расстрел! Бодя, здорово, здорово, Бодя.
Голкіпер, дотягуємось, якщо вже ти виходиш, то дотягуйся.
Трапезин, смена. Витко, выходит. Кирилл, вместо Глеба.
Ні, який Жора винос? Жор, залиш м'яч. Залиш м'яч, будь ласка. Бо твої виноси зараз до добра не приведуть.
Ты будешь закрытый ворота? Тима, Бодя. Тима! Ну зупини той мяч!
Вань! Ваня, Щиголь, твій!
Да, нет.
Илюха, пас давай!
Даня, знайди позицію.
Хорошо, зараз, зараз все.
Удар! Тимур, ну що ти твориш? Не твориш? Ну ти під ногою ж удар. Я ж сказав, якщо м'яч під ногою, бийте по тих воротах, блін.
Да, три.
Ну що ви робите, Форт?
Я жопою, будь ласка, не розворачуйся, коли м'яч летить. Домовилися?
Браво, Фортіс, браво!
Міка, смена! Андрюха, виходь. Глеб, смена!
Буткевич, заміна!
Копийский смена! Зліва грає Марик.
Міфаня, готовий?
Марик, виходь, зліва грає захист.
Готовий, Міфаня?
Другу! Кирил, другу!
Аут там чи що?
Кирил, Лима, розверни в другу!
Швидше!
До мене сюди! Цепляйся, Бодя!
О, чудово, Жорік!
Подбор опорний, перельот буде!
Бодя твій.
Да, здорово, Ілля, ще! Не бійся! Дай, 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 Бодя!
Вставай, Жора, вставай! Тимур набігався.
Ти в офсайді, Тимур!
Тимур набігався.
Другу!
Мефанік готовий?
Давай, давай, Андрюха! Накриваємо активніше, опорний, Ілля, піднімайся!
Ні-ні-ні-ні.
Кирил, піднімайся! Встрічаємо!
Бодя, давай, твій. Ну, Бодічка, ну не треба лягати на землю мені, будь ласка, біжи, в атаку йди.
Кирил, чому ми п'ятимося назад?
Ти вже п'ятий робиш підкат без, безтолковий абсолютно.
Встрічай!
Навіть не, не достав до м'яча. Просто швидше добігаємо і все.
Ще, Бодя.
До кінця, Жор, до кінця.
Дай. Довго, Бодя.
Да, да, Жор, до кінця.
Хорош!
Да, боротьба, да, боротьба.
Тимур, думай.
Да, видели?
Але вже без м'яча це не боротьба, це вже порушення правил.
Та не спіши, будь ласка. Штрафний.
Так, голкіпер, без симуляції давай, якщо боляче, заміна. Тимур, заміна. Мефанік, на лівий фланг.
Марк.
Келлер, центр півзахисту.
Бери, працюй. А там на замахе пробуй бить. Можна так? Марк, центр десь не ударь.
Привет.
Та не бійся, він не ударить шабу. Сильно.
Скажи, пожалуйста, сегодня гол забили два один. Мы еще можем отыграться. Мы с маленьким шансом. Ну, хотя бы нам
Ще думай,
Саша,
три два забили.
ще пас, Андрей!
чіпляйся. Чіпляйся, Єгор. Чіпляйся, Єгор, Єгор, до кінця.
И у них все маленькие забили. У них голы.
Андрюха, а пас віддай!
Так у них маленькие, но они играют жестко. Тогда они там... Они...
Офсайд.
Я стреляла в них команде.
Ваня, на своїй половині поля немає офсайду, але якщо переходиш на іншу, дивись, де крайній захисник. Хоча б лінію стійте з ним, а не на метр.
Что пинает? Что пинает? Я ничего.
Там ну как за пенальти?
Бодя, допомагаєш.
Тимур, вище грає, Олег.
В атаку виходь з Дан... да, разом з Данією.
Да, Тимур.
Швидше, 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 Фортіс, швидше.
Бери, давай, быстрее!
Швидше, бігом.
Никогда не.
Центр, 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 Келлер, центр.
Ты бил пенальти?
Глеб зараз поміняєш місце.
Ось поруч.
Бил пенальти? Да. Вон там
Під тобою.
Та в нього!
Я сказав, що подає кутові.
Сука.
Барінов, подивись на мене. Ти пам'ятаєш установку на, на перерві чи ні?
Лівий захисник, Кубіцький, правий захисник, Глибар, центральний нападаючий, Глеб
То що ти зараз твориш?
Ну, скинул.
опорний.
А помнишь, как Келлер?
Що? Кубіцький правий захисник, Трепезін лівий захисник, Глиб, е, Нікон, центральний нападаючий, Глеб опорний.
Так. Двох Дані, замикайте голову. На що ти біжиш туди до, до Боді?
Андрюха, быстрее пас шукай!
Я А, нет, это три один. Я же говорю,
Підходьте всі.
я хочу еще три два. Ну, хотя бы посмотрю мяч. Я хочу в три два сыграть. То есть, ты, ты сейчас запихал мяч в ворота?
На мяч, подбор!
Ты запихал мяч в ворота? Не, не файтер.
Не бійся, Тимур! Не дать бить!
Да. Нет, не Фалик. Егор. Давай, бей! Ай, фига.
Богдан! Сменка!
Короче, буде третій тайм.
Я знаю.
И момент. Где мы Бачили цей він? Я подивився.
Илюха, сменка!
О, Бодька, удар підйому. Тум!
Даня! Даня!
Ай, бочка.
Сменка! Тимур, центральний!
Ай,
Волоненко, смена!
Я вот это по седьмому, это было уже. Нет, да.
А ти міг сразу найти! Для чого йому совать назад? Це глупа передача! Опорний, ти опорний.
О,
Илья, смена була!
а? Так, я не Не, ну ты прям чисто.
Глеб, цепляйся!
Ну, не понимаю, почему
Дай! Андрюх! Там треба дати цю передачу вперед, Андрюх!
так же, как тут за год. Тільки
Тимур, ниже!
Так, так, біля шостого грай. Так, біля шостого грай і не забігай на фланг. Де? Ти тут вже на фланзі маєш бути. Тепер назад, Саня. Коли в нас атака, ти назад, а ти все навпаки робиш.
Ще, в другу! В другу! Умничка! Та не трогай!
Отут твоя позиція, Саша.
Ти, в тебе башка є? Ти стоїш в офсайді, Марік вбігає, не трогай! Кирил!
Саня, отут, сюди до мене підійди, блін.
Глеб, хороша передача, молодець.
Ну, йолки-палки. І забігаєш на фланг. Забігаєш одразу на фланг, забігаєш.
Виходь! Ножка! Не спіши!
Не кидайся, Келлер, не кидайся.
А в другу!
Не кидайся.
Андрій, активніше трішки!
Єгор, на м'яч треба йти! На м'яч, а не від м'яча!
Ще Марік, ще Марік.
Ширше, ширше, Саша!
Та не бійся! По флангу грай.
Спокійно, не кидайся, не кидайся. Просто зустрічай його і все.
Якщо почнемо, давай будуть голи заб'ємо.
Він тебе не пройде, розумієш? Ти ж не прозорий.
Сзади, Саня!
Він не пройде тебе.
Играй, играй, перейди.
Просто не кидайся і чекай, поки підійде. Бодя, де ти?
Играй, Глеб, играй, Глеб, ничего страшного, давай, давай.
Бодя, де ти?
Спокійно!
Бодя, на фланзі ширше відкривайся, коли в нас атака.
Тимур, ти центральний захисник!
Помагайте Єгору, бо буде біда.
Сзади. А, куда попало. Давай забрать мяч тепер.
Келлер, чіпляйся корпусом.
Ще, Глеб. О, офсайд. Вот, дай. Здорово. Иди, иди по линии, иди по линии, по линии.
От, Саня, ще раз я тобі сказав, не кидайся! Ні, давай кинусь.
Ты знову приймаєш м'яч.
Двох, ідіть з Бодю. Давай, давай, Данечка, рішай.
Да, да, тихо, возьми рот!
Марк, вместо того, щоб ти забивав, нам чуть не забивай.
Данька, тут можна було самому.
Ты видел?
Там можна було самому. Пас це коли тобі пройшов і момент у нього, а тут був у тебе.
Диагональ! Ще думай!
Треба було рішати самому.
Подача! Подача!
Ай,
Готовий!
Просто лишайся, просто лишайся.
Глеб, подавай!
Чекай сюди, але на своїй половині поля. Щоб не було офсайду.
Глеб, подавай!
Щиголь, сідай! Бодя, підсідаєш на фланг. Шостий номер, дивись.
Трапезит, пас! Паша!
Бодя, я сказав шостий номер, а ти дивишся, як він пробиває Діму. Бодь.
Другий тайм. Виходимо сюди.